Дісталась від мами у спадок хустина, шовкова хустина, святий оберіг, уквітчана часом, коштовна перлина, немов заглядає у вічі мені, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг, з покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки.
За що я люблю українську хустину? Бо ймення у мене святе є Людмила. Як добре, що я народилася жінкою. Горжуся я тим, що я є українкою.
За що я люблю українську хустину? Вона береже українську родину. Реліквія роду, є символом щастя. Це наше велике жіноче причастя.
За що я люблю українську хустину? Бо в хустці я бачу українку щиру, багату, інтелігентну, добру, бо з хусткою асоціація свята.
За що я люблю українську хустину? Вона зігріває в холодну днину. Біжу на роботу у хустці тепленькій. Стильно і тепло, і дуже гарненько.
За що люблю я українську хустину? За тепло її барвисте, за символ роду мого щирий променисте, за те, що сили додає мені щоднини моя свята окраса, хустка України.
За що я люблю українську хустину? Я вірність із нею бережу лебедину. До рідного краю, до рідного дому. Своє українське не віддам нікому.
За що я люблю українську хустину? Не чорну, а тільки яскраву та білу, щоб чорних хусток нам не носити. Хустино, допоможи війну пережити.
За що я люблю українську хустину? Вона вбереже мою батьківщину. У день перемоги українські дружини одягнуть на голови святкові хустини.